Привіт усім! Сьогодні з вами поговоримо про ціни на житло у дві тисячі двадцять третьому році у Польщі. Чого очікувати, чи впадуть ціни, чи все-таки піднімуться. Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі та засновниця KUBOVA HOME. KUBOVA HOME – це компанія, яка допомагає іноземцям купувати житло у Польщі. Отже, виростуть ціни чи все-таки впадуть за наступний рік? Скажу вам правду, ніхто не знає на сто відсотків, як буде насправді. Адже це майже нереально прорахувати, ми не можемо з вами знати, що відбудеться в нашому світі, а враховуючи дві тисячі двадцять другий рік, що відбулося, і Україна, і війна, і все, як вплинуло на наше життя. Але скажу свою думку. На мою думку, ціни не виростуть і не впадуть, а залишаться на тому показнику, на якому вони є на сьогоднішній день. Наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік по Польщі в середньому ціни виросли на чотири і дев'ять відсотка за метр квадратний. На наступний рік мені здається, що вони залишаться на цьому показнику. Чому я так вважаю? Адже дехто говорить, що квартир стає все більше і більше, кредити не дають, люди не мають за що купувати. Я буду говорити лише з практики і з того, що я бачу. Почнемо з першого, того, що квартир все більше і більше. Насправді, забудовники почали зменшувати кількість своїх будов і кількість квартир, котрі вони будують і постачають у продаж. Адже вони теж побачили цей момент, що люди отримують менше кредитів, в них подорожчали будівельні матеріали, а продавати житло дешевше того, за скільки вони його побудували, ну, їм взагалі не вигідно. Тому кількість об'єктів, котрі зараз з'являються на продаж, зменшилася, порівнюючи з минулими роками. Що ж на рахунок квартир, котрі були взяті в кредит рік тому, два роки тому, і рата їхньої оплати щомісячної до банку зросла майже вдвічі за дві тисячі двадцять другий рік. Ці квартири теж не почнуть продавати, хоча ж бо на даний момент, тому що у липні дві тисячі двадцять другого року була прийнята нова устава, вакація кредитова, і всі, хто мали кредити, могли взяти собі відпочинок від сплати кредиту. В середньому на вісім місяців люди побрали собі ці канікули, не платять цих кредитів, і хто більш розумно підходить до цієї системи, цих вісім місяців може відкладати ту суму, яку він мав би віддати банку, і потім сплатити тіло кредиту і вже мати меншу суму до сплати кредиту в майбутньому, а дехто відкладає цю суму грошей, щоб мати за що платити кредит в наступні місяці після цих канікул. Тому я вважаю, що ці квартири на даний момент продаватись не будуть. Що ж на рахунок кредитів? І чи будуть купувати люди, котрі хочуть отримати іпотеку, адже кредитоспроможність за дві тисячі двадцять другий рік дуже сильно впала. Так, дійсно впала, адже показник WIBOR, котрий впливає нам на оплату щомісячно для банку, зріс просто неймовірно за останній рік, і він був на показнику сім і три, а рік тому був на нуль двадцять п'ять. І дійсно кредитоспроможність людей дуже сильно впала. Але скажу чесно, у мене є багато клієнтів, котрі далі отримують іпотеки, у дві тисячі двадцять другому отримали іпотеку, тому що вони працюють, наприклад, в бранжах ай ті, де люди заробляють набагато більше середнього, і їхня кредитоспроможність дозволяє їм купити квартиру в іпотеку, і вони далі купують ці квартири. Але ж якщо ми поглянемо на показник WIBOR, то з початку дві тисячі двадцять третього року його мають замінити на інший показник, і тоді кредитоспроможність людей трішечки вже збільшиться, порівнюючи з тим, що є на даний момент. І тому кількість людей, котрі будуть брати кредити, все-таки почне знову збільшуватися. Ну і, звичайно, до уваги потрібно брати нові програми від держави. Наприклад, зараз уходить нова програма, котра ще не почала діяти. Це програма, де людям будуть давати кредит під два відсотки річних. Не знаю точних деталей, адже ще чітко все не описано, але уявіть собі, якщо будуть видавати іпотеки під два відсотки річних, хто не захоче цим скористатися. Ну і, звичайно, ринок купівлі житла у Польщі, а точніше навіть у Варшаві, змінився дуже сильно порівнюючи з минулим роком завдяки українцям, котрі почали приїжджати до Польщі. Наші клієнти дуже багато купують за власні зібрані кошти тут житло, і це якби перекриває той момент того, що, наприклад, поляки не можуть дозволити собі отримати іпотеку, а наші українці купують за власні зібрані кошти, і тому ринок ще й підтримується за рахунок цього. Звичайно, я не можу бути впевнена на сто відсотків і сказати вам, що все, в наступному році ціни не піднімуться чи не впадуть. Цього нереально зробити, як я говорила ще на початку відео. Але моя думка така, я думаю, ви врахуєте ті моменти, котрі я озвучила під час відео, і задумаєтесь над купівлею житла у Польщі. А якщо ви задумаєтесь над купівлею житла у Польщі, то запрошую до співпраці до моєї компанії KUBOVA Home. Допоможу вам із радістю. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!